Сьогодні в південному мікрорайоні був приліт F P V дрона. Ось зараз тут прибирають. Ось тут триває.
Е, Десь біля там кав'ярні, і вже потім, ну, ось попав туди.
Він зупинився біля кав'ярні на декілька буквально секунд. І ми дивилися на нього, ми не розуміли, що нам робити. Він дивився на нас, ну, грубо кажучи. Тобто, і потім, коли він йде в бік, так, ми зразу на пол.
Це буквально доля секунди, напевно. Управляють цими дронами, воно ж, ну, все видно там, що куди потрібно летіти.
Навіть на дитячих дронах є ж відеоспостереження, ти ж бачиш, куди ти летиш.
Так.
Тобто, а, і
Да, як ним керувати, там, куди, що, як. Звичайно, все, все там можна побачити.
звичайно. Ми навіщо сюди привели дітей? Подивитися на що?
Да.
Навіщо це дивитися дітей?
Яких дітей?
Ну, позбігалися дорослі, діти з ними. Навіщо? Беріть дітей, уходьте звідси.
Ну, це ж таке.
Навпаки, потрібно, ну, краще вони взяли б дітей, пішли б в укриття, ще йде тривога.